Найбільший автовиробник світу, корпорація Тойота, продовжує відкликати з ринку свої автомобілі через проблему з педаллю газу. Поки Тойота бореться за відновлення своєї репутації, аналітики кажуть, що проблема неконтрольованих авто може полягати зовсім не у газовій педалі. Детальніше Марія Юнко.
Американська корпорація сі ті ес вже цього тижня розпочала надсилати педалі газу зі свого заводу у Канаді до автомайстерень «Тойоти». Однак постачальники не переконані, що заміна цієї деталі вирішить проблему загалом. Спочатку вважали, що педаль застрягає в килимку, потім, що педаль недосконала. І, мовляв, у результаті цього автомобіль розвиває надмірну швидкість, що призводить до аварії. Але тепер з'явились нові версії.
They acknowledged, Toyota, that they did not cause any accidents or injuries related to that condition of the pedal.
Спеціалісти визнають, що педалі не спричиняють жодних аварій чи травм.
Тож питання, чому деякі моделі «Тойота» розвивають неконтрольовану швидкість, продовжує залишатися загадкою. Деякі експерти кажуть, що причиною може бути комп'ютерний контроль роботи двигуна.
I think the bulk of the problems that we're seeing have nothing to do with some kind of accelerator pedal or with the floor mats.
На мою думку, більшість проблем, які ми бачимо, не пов'язані з газовою педаллю чи килимком.
They ha- it has to do with other components in these vehicles, most likely in the electronics.
Причина в інших частинах автомобіля, правдоподібно, в електроніці.
Кілька мільйонів автомобілів відкликані на заміну педалі не лише з ринку США, але й з Китаю та європейських країн. Їхня кількість зростає разом із панікою водіїв та занепокоєнням автопродавців.
Нам телефонують покупці, які хочуть знати, що їм робити.
We've got, you know, customers calling and, you know, they want to know what to do.
Як тільки ми знатимемо, що робити, ми їм обов'язково скажемо.
And, you know, as soon as we know what to do, we're gonna tell them.
Деякі автодилери оглядають автомобілі, інші радять своїм клієнтам телефонувати безпосередньо компанії. Втім, для водіїв це не дуже втішна порада.
It's a worry for me, and I'm hoping that the situation will be resolved, and I'm hoping I don't have to give up this car because I really like it.
Мене це непокоїть. Я сподіваюся, що проблема буде розв'язана і мені не доведеться віддавати своє авто. Воно мені подобається.
Комітет торгівлі Конгресу США оголосив про наміри вже незабаром розпочати слухання у цій справі. Марія Юнко, Голос Америки.